Шановні українці, сьогодні тут, на Софіївському майдані, хочу привітати кожного з вас з новорічними та різдвяними святами. Власне, основне, що хочеться побажати, це перемоги. Перемоги над нашим віковічним ворогом, перемоги у війні, яку ми ведемо уже сотні років насправді. І віри в Збройні Сили України, в тих хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій борються за кожного з нас, за незалежність, за свободу нашої країни. Єдність – це теж дуже важливо, і хочеться нам усім побажати єдності, аби ворог не зміг нас розбити та розколоти. Сили, без сумніву, сили кожному з нас, сили нашій нації, сили волі подолати всі ті виклики, які нам готує 24-й рік. Ну і, звичайно, віри, надії, добра, любові всім вам, вашим сім'ям, нашим містам і нашій великій, незалежній, вільній Україні. З новорічними святами і з Різдвом Христовим. Слава Україні!